Так. Добрий день, любі мої. Дивимося Запоріжжя. Що очікує на Запоріжжя з Запорізьку область з 19 по 25. Отже, дивимося. Так, Запоріжжя. Ну, так. Ситуація напружена по Запоріжжі. Дуже напружена. Прильоти будуть і не один на цьому тижні, не один. Якісь прильоти, які пов'язані з водичкою, будуть. Тому обережно. Щось пов'язане з водою. Отак вам скажу. Далі, можливі. Так, якісь будуть ДРГ працювати, будуть їх відлавлювати, вони знову щось там будуть інформацію розвідувати. Далі, по Запоріжжю. Ну, така ситуація не дуже хороша, я вам скажу. Ситуація така, ну, буде лупить, і будуть прильоти, і будуть вибухи, і навіть будуть пожежі. Отак вам скажу. По Запоріжжю нездорова ситуація така. Так. Щось привозять до Запоріжжя. Знову якась нова фаза, бачите? Знову дурак, знову якась нова фаза. Якась нова фаза, мені кажуть. Так, виявляння колаборантів, виявляння якихось ДРГшників. Далі, по Запоріжжю ще виявляння якихось крис, які були до цього, там гуманітарка і все таке, десь будуть виявлятися, десь хтось щось скрисив. Далі, другий момент, який мені не подобається по Запоріжжю. У них по Запоріжжю вже є план. План, як вони туди будуть заходити, тобто будуть там цей. Ну, я вам скажу, що це їхній план, вони можуть його там спокійно викинути в сміттєвий бак, тому що це все На сьогоднішній момент Запоріжжя дуже захищене, прям, ну, максимально. Його вже так напічкали, що капець. Єдине, що можуть ще от ракетами, от все, що вони можуть, це оцими своїми ракетами гадськими. Вони просто стирають місто з лиця землі. От так. Ну, вони ж по-іншому не можуть. Крім ракет. Ні ума, ні фантазії, але зато є ракети. Так, дивимося Запорізьку. Запорізьку область. Так, нагадую, що по Бердянську, Мелітополю, Токмаку, Енергодару буде відео ще окремо. Другий нюанс. По Оріхову. Оріхів був на тому тижні в режимі тиші, тому що там була, ну, дуже складна ситуація, попросили мене не публікувати відео, то я вирізала. Хлопці наші попросили, щоб я не робила відео по Оріхову. Тому так, Запорізька область. Запорізька область, ну, та, яка не окупована частина. Я вам скажу, що там буде, десь будуть і пожари, десь будуть і руйнування, і прильоти, і захисти, і люди будуть паралізовані. Але тут ще рух іде, рух людей, які виїжджають. Виїжджають. Тому, ну, в принципі, ніяких нових захоплених територій, слава Богу, я не побачила. По звільненим буду дивитися окремо. Ой. Руйнування, кажуть мені карти. Руйнування. Десь когось ловлять. Дуже багато полонених, кажуть. І дуже багато хлопців, які поранених багато. І карта взагалі області вежа. Ну, така ситуація, знаєте, там ситуація прямих бойових дій. Отак вам скажу. Воно навіть якщо туди не ціленаправлено рушають, а, ну, б'ють, да, але воно просто може прилетіти туди, куди воно ж, знаєте, воно в них так стріляє, що деколи мітко, а деколи не дуже. Тому це ж так, ось так. Так, другий момент. В принципі, по Запорізькій області ситуація Ну, тобто міста, які там і села, які наші, да, вони такі контрольовані. Тобто наші добре тримають свої позиції і добре, от бачите, як такий купол у них є. Охорони. Тому ось так. Всім вдячна. Запоріжжя тримається. Запорізька область тримається. Всім вдячна за увагу. Всім тихого тижня. Бережіть себе. Бережіть себе та Україну. І підписуйтесь, ставте вподобаєчки, репости, пишіть коментарі. Буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язочок. І всім до побачення!